Історія кримськотатарського художнього мистецтва веде своє коріння ще з Кримського ханства. У кожен період були свої генії, що задавали тенденції не лише у кримському суспільстві, а й у всьому мусульманському світі. Сучасні митці спираються вже на європейські тенденції, не бояться зображувати живих істот та виходити за вузькі рамки консервативного суспільства. Мене звати Султанія Зейнідінова, я студентка першого курсу кримськотатарської філології, і сьогодні я вам розповім про одного з витязів кримськотатарського мистецтва. Митець завдяки своїй творчості відіграє важливу роль у історії кримськотатарського народу через своє світосприйняття. Він поширює знання про Крим та один з його корінних народів. Його картини мають особливий шарм та напряму асоціюються з усім кримськотатарським народом. Рамазан Усеїнов народився 2 липня 1949 року в місті Самарканд. Батько митця не хотів, щоб син став художником. Він не розумів, навіщо це потрібно Рамазану, та плекав мрії про сина винороба. Вмовити батька відпустити сина на навчання в Ташкент вдалося лише улюбленому викладачу художника. Тож Рамазан поступив у Республіканське художнє училище імені Бенькова в Ташкенті, яке закінчив у 1971 році. Навчання дало митцю академічну базу, фундамент, на якому художник почав будувати свій власний стиль. Картини Рамазана Усеїнова дуже насичені та виглядають так, наче їх склали з кольорових клаптиків тканини. Це не випадкове порівняння, адже, формуючи свій стиль, митець надихався вишитим рушником, який йому подарували ще в Узбекистані. У 1990 році художник переїхав на батьківщину. Для нього починати нове життя в Криму було важко, адже місцеве населення було дещо вороже налаштоване до кримських татар. Та й взагалі хіба легко починати життя з нуля у дорослому віці. Свої переживання з приводу переїзду Рамазан зобразив на цій картині. Художник зізнається, що це автопортрет. Він зобразив себе у вигляді сумного бика, що тягне свої пожитки у незнане місце, а поруч його супроводжує муза. У картинах митця ви могли помітити багато червоного кольору. Це не просто так. Рамазан стверджує, що це улюблений його колір, колір його душі. Він себе комфортно почуває у ньому і тому використовує його багато у своїх картинах. Художник позиціонує свої роботи полем для роздумів глядача, адже вважає, що картина повинна давати сенс, і кожен має віднайти щось своє. Роботи Рамазана зберігаються у музеях Узбекистану і України, а також у приватних колекціях у Німеччині, США, Польщі, Туреччині, Україні, Узбекистану та Індії. Наразі митець працює викладачем у художній школі в Криму. Рамазану подобається працювати з дітьми, їхнє неординарне мислення надихає його та мотивує до нових звершень.